У Гожулівському старостинському окрузі асфальтують дорогу Полтава-Гожули-Чорноглазівка протяжністю півтора кілометра. Це центральна вулиця у селі Гожули, якою рухається громадський транспорт. Місцеві кажуть, вона була у суцільних вибоїнах та давно потребувала термінового ремонту.
Погано, не то слово. Мене їздила, переступали. От вісімдесят п'ять, то я з двадцять одного. Дуже погано, не то слово. Мене їздила, переступали отак, як з місця на місце. А зараз ось яка красота. Так що ми раді і дуже раді, що нам оце прямо хоч не лягай спати від радості.
Ну, завжди отут вода стояла і розрушало асфальт.
Їздили і боком, і раком, як хоч. А зараз ми дуже довольні, навіть не ожидали, що нам таке щастя привалило і зробили дорогу.
Зараз у старостатах Полтавської громади ремонтують найпроблемніші дороги, що перебувають на балансі Агентства місцевих доріг області. Асфальтують ділянки на умовах співфінансування Полтави та області за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. десять мільйонів гривень виділила міська рада, стільки ж надав обласний бюджет, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Виділили десять з половиною мільйонів із обласного бюджету десять. Дороги в старостинських округах, м'яко кажучи, аварійні. І ми зараз такими ремонтами поточними, ремонтами картами лише знижуємо їх аварійність. Не вистачить на всі потреби, але зробити дороги проїзними для екстрених служб, для того, щоб діти могли добиратися до шкіл. Роботу робимо інтенсивно, спільно з агенцією місцевих доріг. Працювати будемо по багатьом сільським територіям наших старостинських округів. Роботу контролюють на місцях старости і профільні заступники.
Як зазначила Катерина Ямщикова, відремонтують найближчим часом дороги і в інших старостатах, зокрема у Ковалівці, Сем'янівці, Супрунівці, Макухівці, Біологічному, Мильцях, Тахтауловому та Пальчиківці.